Привіт, друзі! Будемо пікірувати ось таку розсаду помідорок, ось такий ящик. Приступаємо. Піддіваємо розсаду. Тут такі гарні корінці. І обжимаємо. Потім вам покажу ближче. Перший раз так роблю. Пролила водич, водичкою ґрунт, щоб була така кашиця. Звичайно, треба рукавичок. У мене закінчилося. Можна загубити, якщо десь витягнулась трошки розсада. Це я її е, з дому принесла. Трішки перелила. Трішки перелила. Ну нічого. Подивимося на результат, як буде рости ця помідорка в ящичку. І надалі тоді будемо сажати так. Бачу відео багато, які так роблять, і все в них добре. У мене тут так в теплиці двадцять чотири градуси, конденсат шалений, на дворі вітер, і тут у мене літній душ, так скажемо. Дивилася, як вийти з цього положення, треба ще одну, один шар плівки заселити під низ, або е, повитирати весь конденсат розчином вода і В Д сорок. Ну, треба його придбати і попробувати. Бо кажуть, що цей конденсат шкідливий для рослинок. Бо ми думали, що якщо є конденсат, це добре, е, значить, е, з вули-, на вулиці холодно, а у нас тут тепліше набагато. А воно, е, воно виходить, що не так корисно для рослинок. Так потихеньку заповнюємо ящичок.
Це своєрідна медитація. Можна про щось подумати. Да. Дівчата з міста мене не зрозуміють. Без рукавичок тут мані... манікюр не збережеш. Ну, хочеться своєї домашньої помідорки. А чекати з пересадкою нема куди, бо вона витягнеться. Тому сьогодні так. Без гламурних рукавичок. Сьогодні вона ще буде така в'яленька, а завтра прийдемо, подивимося, будуть солдатиками стояти наші помідорки. Ось так, які більші я вибрала, а маленькі будуть доростати. Тоді їх попікіруємо пізніше. Ось так. А ви, друзі, напишіть мені, що я роблю не так. Я дуже люблю такі коментарі, що мені пишуть, у вас нічого не вийде, там таке сяке. Да. Все у нас вийде. Головне цього хотіти. А ми цього хочемо. Тому стараємося, десь вчимося на своїх помилках. Ми не роботи, ми не ідеальні. Ось такі гламурні ручки. Ось так в мене вийшло розпікірувати помідорки. Красота. Ще покажу вам свій уголочок в тепличці, поки тут нічого не росте такого посіяного в грядці. Я розклала, у мене тут скоро будуть цвісти гіацинти, маргаритки вже цвітуть, доростають цибульки гіацинтів, авокадо. Ось такий куточок красоти у тепличці. Приходиш зранку, а квіточки квітнуть. Красота. Мені це подобається дуже. Діти вже кажуть, мама, ти будеш більше часу проводити не вдома, а у теплиці своїй. Да, напевне, так і буде. Морально я тут відпочиваю. Підтримуйте наш канал, ставте пальчик вверх, працюємо і гарного всім дня!